Якщо в тебе є багато грошей, кеша, і, але ти не хочеш тримати типу їх в кеші, тому що там знову ж таки інфляція, або ти, тобі дали ці гроші інші люди, тому що вони не хочуть тримати їх в кеші, тобі потрібно їх кудись вкласти. При тому це потрібно вкласти не на довгий строк, і крипта для цього це ідеальний варіант, тому що ти якби маєш якусь, якесь розуміння, що може статися з цим ринком в майбутньому. І за рахунок того, що крипта починає, ось ці саме конкретні криптовалюти, особливо біткоін, починає відігравати таку роль для багатьох інвесторів, в яких є гроші, він вже не є.
Є, є навіть публічна компанія, яка торгується на New York Stock Exchange, які, що вони роблять, вони, вони просто закуповують біткоін. Дуже, дуже багато, вони випускають свої бонди. І
Да, це ж І Ті Еф на біткоін є.
я вже не пригадую назву компанії, але там, типу, компанія, яка закуповує просто дуже багато, вона випускає свої бонди і за ці гроші купує біткоін.
Так. Так, ну і плюс